Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я познайомлю вас з літерами українського алфавіту. І почнемо ми з самої першої літери А. Я знаю слова на літеру А. Здогадайтесь, що це? Правильно, апельсин. А. Апельсин. Наступне слово на літеру А. Його ви точно знаєте. Що це? Правильно, це автобус. А. Автобус. Наступною є літера Б. Звук Б. Готові вгадувати? Добре. Як ви думаєте, який це фрукт? Молодці! Це банан. Б. Банан. А тепер вгадайте, що це за тваринка? Якщо ви не знаєте, нічого страшного. Це бобер. Б. Бобер. А це в нас літера В. Звук В. Дивіться, хто це в мене такий? Правильно вгадали. Ведмідь. В. Ведмідь. А це що в нас таке на двох колесах? Це велосипед. В. Велосипед. Ми вже вивчили з вами аж три літери. А, Б, В. Наступна літера Г. Звук Г. Вгадайте, що це за фрукт? Це груша. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Вибачте, я просто дуже люблю груші. Г. Груші. Наступне слово на літеру Г – гелікоптер.
Г. Гелікоптер. Наступна літера Г. Звук Г. У кожного є цей предмет. Що це? Це гудзик. Г. Гудзик. Діти, як ви думаєте, що це за пташка? Так, так, чую. Хтось вгадав, а хтось дуже близько. Це гава. Г. Гава. Готові продовжити далі? Літера Д. Звук Д. Малята, що це так дзвенить? Це дзвоники. Д. Дзвоники. Ще одне слово на літеру Д. Дерево. Д. Дерево. Ну що, не втомилися малята? Тоді поїхали далі. Літера Е. Діти, що це за машинка? Це екскаватор. Е. Екскаватор. Молодці, які ви розумні. А це що за смаколик? Це морозиво ескімо. Е. Ескімо. Наступна літера Є. Вгадайте, хто це? Це єдиноріг. Є. Єдиноріг. Дуже схожий на конячку, але з рогом на голові. Давайте вгадаємо наступну тваринку. Хто це? Правильно, це єнот. Є. Єнот. Чудова гра! Продовжимо. Наступна літера Ж. Звук Ж. Що це за тваринка?
Правильно, це жаба. Ж. Жаба. Ква, ква. Спробуємо вгадати ще одну тваринку. Хто це? Жирафа. У нього дуже довга шия, найдовша з усіх тваринок. Ж. Жирафа. Літера З. Звук З. Хто це такий гарненький? Молодці! Це зайчик. З. Зайчик. Я знаю ще одне слово на літеру З. Здогадались, що це? Правильно, це зошит. З. Зошит. І остання літера на сьогодні – літера И. Вона звучить в таких словах: кит, лимон, миша. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк і підписуйтесь на мій канал. Чекатиму на вас у наступних відео.